Божого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала чорну і червону нитку клала. Вишивала дівчина, вишивала чорну і червоною ниточку клала. А що чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання, що та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладенько слалась, що та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладенько слалась. Стану я в неділеньку спозаранку, подарую милому вишиванку. Серце мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця. Серце мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця.
Так, сіли гарненько, дівчатка, ви можете туди сідати. Бачите.
Бач, де стрічка, там же пусто, а ми гавка.
Ось.
Ось намисто, беріть, вибирайте, та сусіда по прилавку мого не минайте.
І намисто. Беріть собі намисто одне, вибирайте. Так. Так. І пішли. Під ручки і на середину.
Жанна, ми намисто.
Ми намисто то придбали, та іще не приміряли. Доки будемо приміряти, то ще й дещо купувати.
Свій Жанночка.
От погляньте, друзі, збоку, продавець такий нівроку, що зажурений сидить, може щось йому болить. Що такі, як я, може боліти, просто набридло сидіти. Скрізь довкола щось купують, а мене не бачать, не чують. Товар недоторкано лежить, що я маю з ним робити?
Сідай.
Не журіться, ще є шанс, менеджер спішить до вас. Так, ну що тут з вами сталося? Що з товару залежалось? Зараз ставимо рекламу, зникне вмить усе з прилавку. Рекламники, сюди біжіть, майстер-клас мій покажіть.
Максимчик.
Кружки, ложки, розписні, керамічні, глиняні.
Голосом.
Це екологічно чисте, все
Все красиве, все красиве та корисне. Все, все, сідай на Максимчик, обереги голосом.
Обереги для будинку, забавлявся для дитинку, амулети по вас, ми сьогодні лиш для вас.
Це ж не це. Заспали. Знижки.
Знижки, акції, дивіться, швидше, швидше не боріться. Взяти участь в розпродажі, товар від межами продажі. Дайте ложки, дайте кружки.
На ту сторону, Максим.
Покажіть нам побрякушки. Гей, веселі музики, молоді та жваві, грайте швидше для народ, щоб земля дрожала.
Поклонилася.
Зараз барабани підуть.
Не готова. Машенька. Колокольчики. Разом. Тихо, тихо. Разом. Тихо, тихо, тихо.
Хорошо, добре. Саша. Дзвоники. Разом. Разом. Ось так не разом. Ні, а. Разом. Молодці, молодці. А що, на ярмарку? На базарі гусі продаються, а як? Веселі музики пограли нас, позабавляли. Так, Вероніка, виходь, Веронічка, виходь.
Ой, погляньте, молодець.
А ну голосніше, діти, тихенько, бо не чутно Вероніку.
Ой, погляньте, молодець, це пуста полиць.
Не за...
Не залишусь нічого у продавця молодого.
Всі?
Всі, всім вистачило, ще й нам дістало.
Показуємо. Ще й нам дісталося.
Ще й нам дісталось.
Так, добре, молодці, сідайте. Фрукти, голосно.
Фрукти, овочі, кметливо все зразу зрозуміли, рекламники не наймав, сам себе вихваляли.
Так, у нас ще є тут фрукти й овочі на ярмарку, яких не треба рекламувати, щоб покупали їх покупці. Вони самі себе вміють рекламувати, так? Так, хто у нас тут вміє себе рекламувати? Виходь. Гарненько, гарненько.
Якби хтось на як на тім городі жив, хтось мене поїв, а тому біду те, то то то, те щодня дають води.
Я б на цім стій. Купуй.
Купуйте, купуйте усі бараболю, варіте і смажте, і сіллю, і без солі. Сто страв господиня з картоплі зготує, картопля як хліб, вона всіх нагодує.
Виходь. І яблучок давай.
І яблучок, друзі, ви не минайте, які вам до смаку, такі вибирайте.
Швиденько. Рівно стали.
Беріть, беріть і калини, червоні корали, чекайте сонце і небо зібрали. Напоїть матусям чаєм, не духу на наша рукою знімає.
Поклонилися. Ось такі в нас є овочі і фрукти, які самі себе рекламують. Так, а це до нас ще завітали гості із цирку. Де вони, ті гості? Виходьте. Так, Машенька, виходь. На ту сторону стань, щоб гарненько було. Коло Назарчика.
Ми?
Ми із цирку акробати, дуже треба нам придбати фрукти, овочі, вітаміни для здоров'я незамінні. Урожай ваш роздивились і натомість зупинились, що берем рослини всі, до вподоби нам вони. От мій номер вам покажем, на доданок дружно скажем. Про здоров'я люди дбайте, фрукти, овочі вживайте.
Разом.
Про здоров'я люди дбайте, фрукти, овочі вживайте.
Тому наші такі акробати сильні і здорові, бо вони вживають фрукти й овочі. Зрозуміли всі? Поклонилися. Так. Номер маєш.
Mulungu ni mulandi hafanana, hambana kukanela sha la la la. Mulungu ni mulandi hafanana, hambana kukanela sha la la la. Wena na mina hafanana, hambana kukanela sha la la la. Wena na mina hafanana, hambana kukanela sha la la la. Hey, wakidudayuda, Mulungu hafanana, wakidi, wakidudayuda, bula bula na wena. Hey, wakidudayuda, Mulungu hafanana, wakidi, wakidudayuda, bula bula na wena. Mulungu ni mulandi hafanana, hambana kukanela sha la la la. Mulungu ni mulandi hafanana, hambana kukanela sha la la la. Wena na mina hafanana, hambana kukanela sha la la la. Wena na mina hafanana, hambana kukanela sha la la la. Hey, wakidudayuda, Mulungu hafanana, wakidi, wakidudayuda, bula bula na wena. Yeah. Hey, wakidudayuda, Mulungu hafanana, wakidi, wakidudayuda, bula bula na wena. Mulungu ni mulandi hafanana, hambana kukanela sha la la la. Mulungu ni mulandi hafanana, hambana kukanela sha la la la. Wena na mina hafanana, hambana kukanela sha la la la. Wena.
Na mina hapana, hapana kukanela, la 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 la.
Веселі, гарні у вас номери, але до нас іще завітали. Зараз ви їх пізнаєте, правда? Так, дівчатка, свої цепочки або вішайте на шию, або їх положіть на стіл, щоб вони вам не заважали. На столику положіть. Так?
Люди добрі, розступіться, дід козу купив, дивіться. Це ж ота така коза, ну що зветься дереза.
У чому річ, у чому діло, ти, бува, не захворіла?
Настенька.
Запитай, що вона їла, вмить все стане зрозуміло.
Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила?
Ні, дідусю, я не їла, я не пила, тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок. Бігла через глибеньку, ухопила водички крапельку, скільки їла, скільки пила.
От тепер все зрозуміло, кізка моя зголодніла. Я куплю і капустину, бурячину і морквину. Ще дайте пирога.
На, ще пирожок тобі туди тримай, ложи. Так.
Кіс... Кіска моя дорога.
Так, їж, кізочка, їж, дивись, скільки тобі дідусь накупляв. Бабуся.
Схаменися, вража сила, знову запитай, що їла.
Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила?
Ні, дідусю, я не їла, я не пила, тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок.
Тільки. Далі.
Тільки бігла через глибеньку, ухопила водички крапельку, скільки їла, скільки пила.
Настенька.
Що, ще будеш годувати, чи підеш козу вертати?
Стій, бабуню, не жужми, краще доставай ножі. Раз коза ся вивиднила, ми заріжемо її сміло. Наготую шашликів, почастую дітлахів.
Не, дідусю, я жартую, так наїлась, Лестою з вим'ям повно молока. Ти диви, хитра яка, не коза, одні дива.
Сидь, бабо, обидві до хліва. Раз, два, раз,
Раз, два, раз, два, раз, два,
раз, два, раз, два.
Ох, і коза в нас вередлива була. Її годують, а вона каже, що не їла. Вередлива? Вередлива. Але без сміху і без жартів на ярмарку також нічого не відбувається. Правда, Ростик? Виходь, Ростик. Геть без.
Без сміху і без гумору.
Голосно давай.
Без сміху і без гумору не можна в світі жити. З усмішками і жартами ми будемо дружити.
Окей.
Гей, шановні продавці, і ви добрі покупці, гаманці мерщій ховайте, циганський табір зустрічайте.
Поклонилися. Так, ще до нас на ярмарок завітали. А Богданки нічого не так? Ще завітали до нас цигани. Ховайте мерщій свої е, гаманці, бо цигани можуть вас трошки їх порозчищати.
Гаманці.
Так, приготувалися? Пішли далі.
Хлопаємо.
Хлопаємо.
Гарно, гарно, гарно. Пригай, пригай. Ножка вперед. Вперед. Назад. Молодець. Молодець. Повертайся, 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 повертайся. Хлопай.
Поклонилися. Голосно. Назад, гей.
Гей, чамале, гей, ромале, пізно на ярмарок ми завітали. Люди ще яблуку ніде упасти, ну а товару нічого красти. Йдемо.
Йдемо звідси. Хто там скоренько вибігає? Максимчик, давай.
Тривати цигани, сміхніться, не зліться, з нами на святі повеселіться. Ми вам заспіваємо, а ви нам потанцюйте. І ви любі гості в нас на святі не нервуйте.
Прошу.
Не
Повні кошики товару закупилися на славу. Час додому поспішати і покупки розглядати.
Тож,
Тож додому повертаємось, славу урожаю співати.
сподобалося, дітки, вам на ярмарку? Бачите, як нас багато всяких було і номерів, і товарів, е, і товару. А для... Зараз ми з вами ще заспіваємо гарну пісеньку. Піднялися всі, дівчата, співайте сюди. Ми корзиночки несем, дружно піснею ідем, гей, збирай урожай і на зиму запасай, гей, так і збирай, і на зиму запасай. Нас додому через ліс, грузовик тут всіх привіз, браму нам відчиняй, їде з поля урожай, гей, так відчиняй, їде з поля урожай. На цьому наш ярмарок закінчується. Кому що сподобалось, підходьте до столів, купуйте. Правила торгу ви знаєте. Для того, щоб купити якийсь товар, треба приготувати якийсь веселий номер. Тому підходьте, дивіться, любуйтеся своїми виробами. Добрі пиріжки? Так, ну ви заслужили сьогодні. Молодці, гарно співали, гарно танцювали. Справжні українці, тому їжте пиріжки, вареники. І скажете мені, з чим там вам пиріжки? Ну, якщо вже по... Чи ти ще не їла? Бо надкушувати пиріжки не можна й ложити, діти, зрозуміли?
Воно щось пришило.
Взяли пиріжок і доїдаємо його весь. Якщо не доїдаєте, мамі віддасте, а ложить назад не можна. Зрозуміли?
Воно щось положило.
Ну, з чим там у вас пиріжки попалися?
Мене капусти.
З капустою пиріжки, ще з чим? І з вишнями. Ой, молодці, ще! З капустою. Добре, смачні пиріжки?
Ага.
Смачні? Так, давайте своїм мамам, давайте своїм мамам скажемо дякуємо, бо вони нам приготували смачні пиріжки і вареники.
Дякуємо.
Давайте всі разом скажемо. Дякую!
Дякуємо.
Все.